Мер Мукачева Андрій Балога затриманий за підозрою у корупційній схемі. Ціна за земельну ділянку у центрі міста зменшена практично в 9 разів. Докладніше далі. Слідчі СБУ викрили корупційну схему на Закарпатті, пов'язану з продажем земельної ділянки у Мукачеві. За підозрою зловживанні службовим становищем та організації заниженого продажу землі затримані декілька держслужбовців. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії оцінювача дали хабар. В результаті землю з ринковою вартістю 84 мільйони гривень продали за 9 мільйонів. Як повідомляють власні джерела Телеграфу, організатором схеми є голова районної ради Михайло Ланьо. Стверджується, що посадовці були відомі як впливові авторитетом у кримінальному середовищі області. Наразі по справі затримано мера міста Андрія Балогу, голову Мукачівської районної ради Михайла Ланьо, екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради. Підозрювані перебувають під вартою, а слідство готує їм підозру.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.